Є топи, які занурюються в операційну роботу, розповідають, як потрібно зробити, там витрачають дуже багато часу. Це, я вважаю, це неправильно побудовані системи. Топ активно включається в гасіння пожежі, в ізоляцію, а далі думає, як відбудує той будинок, який згорів. Тобто ще може тліти там десь. Топ вже повинен розуміти, як відбудує, де візьме гроші, і що буде через рік, і що буде через два. І топ завжди повинен, CEO повинен давати команді впевненість в перспективі. Якщо у команди немає впевненості, і команда не відчуває це від CEO, команда розвалиться. Знайдеться хтось, хто команді дасть перспективу. <laughs> Да, інший. А задача топа — втримувати якісну команду. Тому CEO завжди повинен на бекграунді мати перспективу, в якийсь момент відпускати там ситуацію. Команда сама справиться, загасить, все зробить, бігти далі і дивитися, що буде далі.